Я приїхав подивитись на критий океан ВМС США у Кардероку. Це найбільший басейн зі штучними хвилями у світі. Тут створюють різноманітні хвилі, щоб випробовувати кораблі і покращувати їх перед тим, як вони вийдуть у відкритий океан. Я бачив світлини і мав певне уявлення про це місце, але коли зайшов сюди, то був вражений. Критий океан – це лише назва, але він як справжній океан, і навіть колір води такий самий. Це не схоже на басейн. З одного боку це океан, а з іншого полігон для випробувань, і він величезний.
Його довжина 110 метрів, ширина 73 метри і глибина 6 метрів, розміром приблизно як футбольне поле. Дах колись був найбільшим вільностоячим куполом у світі.
Найбільшим куполом?
Так.
Реально? У цьому басейні можна створювати хвилі різних форм і розмірів. Це робиться за допомогою рухомих щитків, встановлених вздовж двох його стін.
Тут 216 окремих хвилегенераторів. Вони роблять хвилі від мінус 45 до 135 градусів. Це ті, які повертаються назад.
Ми позаду великих апаратів, що створюють хвилі. 216 хвилегенераторів запрограмовані таким чином, щоб рухатися чітко та злагоджено, щоб без перебоїв і помилок знову і знову створювати хвилі потрібного розміру та частоти, які розходяться по всьому басейну.
Тут видно пневмоподушки, які створюють кутовий рух. Ось ця деталь, яка встановлена вертикально, це силовий перетворювач, інший такий нагорі.
У світі багато басейнів зі штучними хвилями, але цей особливий. Справа у контролі. Тут можна створювати хвилі чітко певної амплітуди та частоти і неодноразово. Можна спробувати 1 Гц.
Так. Введи, будь ласка, 1 Герц.
Частота 1 Гц, амплітуда становитиме 78 тисячних.
Гаразд, вистав і запусти з нуля. Це найбільша хвиля, яку ми можемо зробити із частотою 1 Гц. Все впирається в рух та потужність хвилегенератора.
В цьому є щось нереальне. Це дуже схоже на океан, але там ніколи не побачиш настільки акуратних, настільки схожих одна на одну хвиль.
Ну, теж правда.
Одна з базових характеристик хвилі – це її довжина, відстань від одного гребеня до іншого. Перше, що більшість людей дізнаються про хвилі, це те, що вони передають енергію, а не речовину з одного місця в інше. У нашому випадку хвиля рухається праворуч, але молекули води просто рухаються по колу. І чим глибше вони знаходяться, тим менше це коло. Весь рух зупиняється на глибині, що дорівнює половині довжини хвилі. На цьому рівні розташовується так звана основа хвилі. Але навіть в ідеальній хвилі молекули трохи переносяться у напрямку її руху. Чим ближче до поверхні, тим рух швидший. Тому у верхній частині кола вони встигають просунутися далі, ніж повернутися назад у нижній частині. Виходить рух по спіралі.
Це ідеальне місце, щоб спостерігати за властивостями різних хвиль.
This place is perfect for observing properties of waves. I asked Miguel to show me some waves with different frequencies but the same amplitude.
Я попросив Мігеля показати мені хвилі з різними частотами, але однаковою амплітудою.
Якщо ми зупинимо цю хвилю, частота зміниться.
What I'll have them do now is I'll have them stop this wave and just change the frequency.
Ми були на 0,6, зараз буде 0,5, тобто одна хвиля в 2 секунди.
So we're at 0.6, we'll go to 0.5, so it's a 2-second wave.
На екрані ви бачите хвилі із частотами 0,67, 0,5 і 0,33 Гц з однаковою амплітудою.
Here I'm split screening waves with frequencies of 0.67, 0.5, and 0.33 Hz, all with the same amplitude.
Два цікавих спостереження.
So two things to notice. Even though they all have the same amplitude, the ones with higher frequencies look like they have a greater amplitude because the slope of the wave is steeper.
Хоча амплітуда однакова, хвилі більшої частоти здаються вищими, тому що спуск від гребеня різкіший. І друге, частота хвилі позначається на її швидкості.
And second, the frequency of a wave affects its speed.
Чим вища частота хвилі, тим повільніше вона рухається.
High-frequency waves travel slower than low-frequency waves.
Якщо дно знаходиться нижче рівня основи хвилі, її швидкість буде обернено пропорційно частоті.
In fact, as long as the water is deeper than the wave base, wave speed is inversely proportional to frequency.
Мені влаштували демонстрацію, яка показує, як пов'язані швидкості та частоти хвилі.
They have a really cool demo that takes advantage of the different frequency waves. You can see it starting here. They send out high frequency waves first, followed by lower and lower frequency waves.
Спочатку йдуть вищі частоти, за ними нижчі і нижчі. Оскільки високочастотні хвилі рухаються повільніше, хвилі з нижчою частотою поступово їх наздоганяють.
And because the high frequency waves travel slower, the lower frequency waves gradually catch up.
Ого! Усе розраховано так, щоб хвилі склалися у певний момент у певному місці басейну, і хвиля обвалилась.
They planned it so that all the waves meet up at exactly the same time and place in the pool, and this causes the wave to break.
Повторювати те саме можна знову
The ocean engineers can do this again and again in exactly the same way because they have precise control over the waves.
і знову, копіюючи попередні хвилі, оскільки тут їх вміють чітко контролювати. Ця демонстрація чудово ілюструє феномен суперпозиції.
This demo also nicely illustrates the principle of superposition. When the waves meet, they add The height of the water is the sum of the heights of individual waves meeting at that point.
Коли хвилі зустрічаються, висота їхнього спільного гребеня дорівнює сумі висот гребенів у момент накладання.
You can see how much bigger the amplitude is.
Помітно, як сильно збільшується амплітуда.
Those individual waves weren't that big, but when you add them all together,
Окремі хвилі були не такі вже й великі, але якщо їх об'єднати, то результат стає очевидним. За допомогою суперпозиції також можна створити стоячі хвилі.
they can also take advantage of superposition standing waves.
Зараз покажу, як за допомогою двох звичайних хвиль, які зіштовхнуться, одну запустимо в цей бік, іншу в цей. В нас вийдуть стоячі хвилі, тобто рухаються дві звичайні хвилі, але якщо придивитись, побачимо візерунок як на ковдрі.
In some places in the pool, the waves always cancel out to zero, and at other places, the waves add up to maximum amplitude.
Подекуди хвилі сходяться у протифазі, і амплітуда буде нульова, а десь складуться так, що амплітуда виросте. У цьому басейні можна запустити хвилі зі всіх сторін одночасно, і тоді вийде круговий фронт.
They can even send waves from all directions, so they form a circular wave front. All the wave energy is channeled into one spot, they call bullseye.
Уся енергія буде направлена в одну точку, як тут кажуть, у яблучко.
Зараз запустимо хвилю в яблучко. Принцип той самий, але хвилі рухаються не прямо, а так, щоб усі зійшлися в одній точці. Ось ви бачите, як хвилі рухаються від довгого борту басейну і виходить сферична хвиля. Так само утворюється хвиля від короткої стінки. Вони з'єднуються і виходять такі своєрідні хвилі, тому що амплітуда більше 1/7 довжини хвилі.
Ми пробували кинути на хвилю іграшки, щоб подивитися, що з ними буде, куди їх понесе течія. Навіть якщо вода не так помітно переміщується, качка пливе за хвилею і досить швидко потрапляє у яблучко. Як справи у нашої качки?
Зараз наближається до небезпечної зони. Її затягує прямо до центру. Ось, ось.
Пішла вгору.
Ой-ой! Накрило!
Неймовірно.
Саме там, де ми очікували.
Основне завдання тут, звичайно, не в тому, щоб бавитись з гумовими качечками і створювати ідеальні хвилі, а в тому, щоб у зменшених масштабах відтворювати різні хвилі, які можуть зустрітися на шляху кораблів, що йдуть у плавання. Одне судно може коштувати мільярди доларів, і завдання дослідників, використовуючи моделі, дізнатися, як різні варіанти конструкцій поведуться в реальних умовах.
Ось ця йде під кутом 45 градусів, зазначена висота хвилі близько 13 сантиметрів. Для розмірів реального корабля це десь 6 метрів. Такі моделі ми запускаємо певним маршрутом, наприклад, по великому колу або по вісімці, як у перегонах. Так ми точно знаємо, під яким кутом ідуть хвилі, і можемо перенести результати на реальний корабель.
Щоб модель правильно відображала реальну ситуацію, потрібно врахувати безліч деталей. Тут прісна вода?
Прісна, так.
Тобто не солона.
Ні, прісна. У солоній воді плавучість набагато краща. Коли ми прораховуємо характеристики моделі, ми це враховуємо, щоб результат вийшов надійний.
Щодо гідромеханіки, я думав, потрібно зберігати число Рейнольдса таким самим, як спостерігається в аналогічних умовах в реальному світі. Але виявилося, що для отримання реальної картини розрахунки проводяться на основі числа Фруда. Число або критерії Фруда – це співвідношення між інерційною силою та силою тяжіння. Воно дорівнює швидкості потоку, поділеної на квадратний корінь прискорення сили тяжіння та характерного розміру, наприклад, довжини корабля. У даному випадку модель в 46 разів менша за корабель. А значить, щоб отримати точні дані, вона повинна рухатися зі швидкістю реального корабля, розділеною на квадратний корінь 46. До речі, модель у басейні виглядатиме як справжній корабель, якщо сповільнити відео приблизно в 6,8 разів. Це корінь зі 46. Неймовірно, наскільки схоже виходить, але в цьому і весь сенс. Якщо правильно масштабувати моделі хвилі, фізика буде ідентична реальній ситуації у відкритому океані. Звичайно, я запитав, чи можна в цьому басейні поплавати, але мені дуже чемно відповіли, що в жодному разі. Пустили мене туди лише на малесенькій шлюпці. Наш човен? І ще один момент. Щось дуже гладко ми рухаємось.
Так, поки ми тут, хвиль не буде.
То, виходить, з хвилями тут ніхто ніколи не плавав?
Ні, це вкрай заборонено, не можна. І, гадаю, справа в безпеці.
Таке відчуття, наче потрапив у такий великий ігровий майданчик.
У якомусь сенсі для нас, інженерів, так і є. Для тих, хто божеволіє від таких наукових штук і того, чим ми займаємось. Мені здається, я не розумію, що таке шестиметрова глибина, допоки басейн не спорожнили, щоб замінити хвилепродуктори. Вода заповнює дуже багато простору. Зараз ми підпливаємо до датчиків ось тут. Це ультразвукові датчики, якими ми вимірюємо висоту хвилі, частоту та напрямок у резервуарі. Ці дані потрібні, щоб ми могли контролювати усі умови експериментів.
У цьому басейні можна відтворити безліч умов, з якими є шанс зіштовхнутися у різних частинах світу. Хвилі в океані найчастіше створює вітер, а найсильніші вітри виникають поряд з бурями. На розмір та форму хвилі впливають 5 факторів. Це швидкість вітру, його тривалість, довжина площі, яка піддалася його впливу, її називають розгоном, ширина цієї площі та глибина води. Хвилі поширюються в напрямку від бурі, і ті, у яких частота вища, швидше витрачають енергію, тому довгу дистанцію долають швидкі хвилі низької частоти. Вони називаються набряком.
Ці хвилі проходять сотні кілометрів у Тихому океані, і рано чи пізно набряк доходить і до нас. Вітер дме десь дуже далеко, але енергії вистачає на хвилі, які проходять великі відстані, і набряк в океані.
Я, здається, зрозумів, це ж приблизно те саме, що відбувається зі звуком. Високі частоти швидко розсіюються, віддаляючись від джерела, але низькі частоти поширюватимуться значно далі.
Так? Правильно?
Те саме з хвилями, наче йдеш з концерту і до тебе якийсь час долинають баси, але високі частоти вже не чуєш.
Так. Чудова аналогія. Так.
А як з'являються хвилі-убивці?
Люди думають, що це така хвиля приблуда, яка з'являється просто нізвідки, але насправді сходяться кілька хвиль і амплітуда збільшується. Висота виходить набагато більше, ніж у будь-якої окремої хвилі. І коли це трапляється, то хвиля обвалюється, бо вона просто занадто велика. Вона фізично не може триматися.
У спокійні дні можна побачити, як хвилі набігають на берег приблизно раз на 10 секунд. Вони називаються брижі. Через велику довжину хвилі у відкритому океані для кораблів брижі не є небезпечними.
Коли йде низькочастотна брижа, корабель просто легенько підіймається. Значно небезпечні круті або вітрові хвилі. Ось вони вже кидають з боку в бік.
Вітрові хвилі утворюються в три етапи. Спочатку вітер дме над абсолютно гладкою поверхнею, і через турбулентний рух повітря в деяких місцях тиск знижується, а в деяких трохи підвищується. Від цього з'являються дрібні брижі з довжиною хвилі до 2 сантиметрів. На ці маленькі хвилі вітер вже може якось впливати. Різниця тиску з двох сторін від гребеня збільшується, і хвилі зливаються, стаючи більшими.
Вітер підганяє їх вже сильніше. Різниця у тиску зростає, і хвилі стають ще більшими. Самі хвилі приблизно однакові, але через їхню взаємодію утворюється безліч нових хвиль різної довжини. Вітер продовжує дути, хвилі опадають, їхня кінетична енергія створює завихрення, які розсіюють її у вигляді тепла. Коли цей процес забирає стільки ж енергії, скільки надходить від вітру, хвилі досягають свого максимуму. І це наче кульмінація хвилеутворення.
Виходить нерегулярна хвиля.
Яка хвиля?
Нерегулярна. До цього ми бачили регулярні з постійною частотою та амплітудою. А тут виходить спектр, багато частот, багато амплітуд. Можна помітити, що є частота вища, і хвилі йдуть повільніше, ніж з нижчою частотою. Більш швидкі хвилі наздоженуть і накриють повільніші. Тому здається, наче вони йдуть і розглажують воду на шляху.
Мене здивувало, що в різних океанах і морях зустрічається різний набір хвиль за частотами, тобто різні спектри. Усе залежить від розташування та природних явищ, які там відбуваються. У Північному морі і невеликих водоймах хвилі більш вузького спектру. Справа у відносно невеликому розгоні. У середньоатлантичній зоні спектр ширший. Тут характерні властиві відкритому океану хвилі, що поступово згасають. На півночі Атлантичного океану постійний вітер створює широкий спектр вітрових хвиль. Перед випробуваннями інженери спершу з'ясовують, куди корабель вирушатиме, які хвилі зустрічаються в тих місцях, і лише потім симулюють у басейні відповідні умови. Гадаю, для більшості людей океан є океан, але, за вашими словами, умови відрізняються від розташування.
Коли я був капітаном, нас відправили до берегів Південної Кореї. Це було навесні. А там умови були дуже суворі. А випливаєш у Тихий океан, і там все спокійно, що логічно. Тож, якщо взяти Тихий океан, узбережжя Південної Кореї, Перська затока, усюди дуже різні умови.
А в якісь особливо складні ситуації потрапляли?
Якось моє ліжко стояло в центрі каюти, і нас так сильно штормило, це було в Південно- або Східно-Китайському морі. Отже, одного разу я прокинувся серед ночі і зрозумів, що я разом з матрасом зісковзнув з ліжка, а матрас доволі великий. Можете уявити, яке море було тієї ночі?
Були б це справжні хвилі, я б злякався. Вони наче не страшні, але Були б трішки сильніші, модель залило б водою.
А яка різниця, скільки води потрапить на палубу?
Ну, ось, наприклад, на цьому судні ззаду гелікоптерний майданчик. Зрозуміло, що коли гелікоптер сідає, води на палубі не повинно бути, тож це важливо. Саме тому ми встановлюємо камеру на модель, щоб бачити, скільки води попадає на палубу.
Я розумів, що ніхто не захоче ризикувати такою моделлю та влаштовувати справжній шторм, тому я привіз човник на дистанційному управлінні.
Ну, не хотів би я на ньому опинитись. У таких умовах у людей починається морська хвороба.
Ей, ні!
Потонув?
Так.
Та ні, ось він сплив, перекинувся.
Але він був пішов під воду.
Спочатку підскочив, а потім пірнув.
Не усіма моделями, які тут використовують, можна керувати дистанційно.
Ось тут ми проводимо випробування, які потребують додаткового обладнання, там джерел живлення, інструментів. Сама модель їх не витримає, ми її прикріплюємо тут внизу.
Модель прикріплюють, і вся мобільна лабораторія вирушає в плавання по хвилях і тягне модель за собою. Люди будують судна вже тисячі років.
Угу.
Невже досі є що покращувати? Чи є?
Безумовно. Багато хто вважає, що все, що можливо, вже придумали, але починаєш розбиратися, і деякі навіжені ідеї виявляються цілком придатними. Ми для цього й потрібні. Набагато дешевше проводити випробування на моделях, ніж будувати повноцінний корабель, щоб потім виявилося, що задум не спрацював. Через цей басейн пройшли всі кораблі нашого флоту. Або ми давали свій висновок, або тут проводили випробування, але так чи інакше кожен корабель ВМС США перевіряли тут. До речі, про цікаві рішення. Ось позаду вас модель, корабель розширюється догори. Зазвичай це не дає судну перекинутись. У разі крену створюється протидія і допомагає йому піднятися, але можна зробити, щоб він догори звужувався. Тоді такого ефекту не буде.
І навіщо тоді потрібен такий корабель?
Причин для того, щоб змінити форму, досить багато. Наприклад, те, який має вигляд корабель над водою, важливо для радарів. Цьому приділяють багато уваги. Завжди потрібно бути непомітним, потрібно бути швидшим, потужнішим. Тому тут багато інновацій.
А хтось із моряків знає про те, скільки всього відбувається за лаштунками, чим займаються всі ці люди?
Коли я служив на флоті, а я там провів 25 років, я навіть не уявляв, що існує таке місце і такі спеціалісти. Можу точно сказати, що вони доклали руку до кожного корабля і підводного човна нашого флоту.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Нагадую, що зараз триває збір на гнів пречистий, тому закликаю вас задонатити за покликанням в описі під відео або за цим QR-кодом, хоча б гривню, 2, 5, 10, скільки хто може. А якщо ви вже задонатили, то можете задонатити ще раз. А якщо ви вже два рази задонатили, то підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео, залиште коментар, і це дуже допоможе для просування цього відео, і більше людей побачить це відео, і більше людей задонатить. І ми швидше закриємо збір. Дякую!